Відсьогодні з вежі Артинова на площі Європейській лунає різдвяна та новорічна музика. Цьогоріч до основних пісень додали композицію «Deck the Halls», розповів Суспільному Максим Грибінник, начальник відділу з адміністративно-господарської роботи музею Вінниці.
Ми кажемо про 13, 14, 16, 17, 19 і 20 годину — це "Deck the Halls", в тому числі ранішні – це 10 і 11, це "Прикрашаємо наші хати". Це одна і та сама мелодія, і вона приходить до України незалежної через голлівудські фільми, але насправді вона відома ще з 18 століття, і вона, наприклад, в Київській Національній Філармонії була в середині 90-х виконана. Тобто, в принципі, ми кажемо про те, що ця мелодія звучить на вежі вперше, але вона доволі популярна в усьому світі.
Як і в попередні 2 роки, о 15 та 21:00 з вежі лунатимуть «Добрий вечір тобі, пане господарю» і «Тиха ніч». Тиша, гімн України та «Щедрик» теж залишаються.
З «Il Silenzio», яке в нас грає Сурма о 9 ранку, нічого не змінюється, о 12 гімн теж залишається. І, звісно, «Щедрик» о 18:00. О 21 в нас буде звучати «Тиха ніч».
Вінничанам, яких опитало Суспільне, оновлення мелодій, які лунають із годинника на вежі Артинова, до вподоби.
Піднімає людям настрій. В теперішній час, я думаю, це буде важливо, тому що люди трішечки, їхній дух падає, знаєте, і для підняття цього настрою, то я думаю, що буде дуже добре.
Розуміючи, що у нас йде військовий стан, але якось же ж треба трішечки морально відходити від цього. Ми тут працюємо так, що ми чуємо щодня, як в нас вежа звучить.
Різдвяна та новорічна музика з вежі лунатиме до 8 січня, третього дня Водохреща за новим церковним календарем.